Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Вітаю всіх, хто любить Україну. Так, сьогодні у нас день починається із приготування кексів. Ось отаке тісто зробили, диктую рецепт. 200 грам маргарину або ж вершкового масла, пів літри кефіру, 3 яйця, 1 чайна ложка розпушувачу чи соди, 1 склянка 200 грамова цукру. Якщо ви любите солодше, то можете додати трішки більше. <clears throat> Спочатку змішуємо яйця, цукор та інші інгредієнти, крім муки. Все гарно змішали, потім додаємо поступово муку. Залежно від муки, я не можу вам точно сказати скільки, так як у нас пішло 700 грам муки. Ось так. І має тісто вийти ось таке. Бачите? Ось таке. Таке, що так ледве відвалюється від ложки. Ось так. Уже у нас одна партія спеклася, інша у духовці, а це що залишилося. Також за бажанням можна додати ізюм або цедру лимона чи апельсину. Ось такі вони гарні виходять. Дивіться, які у нас вони в формочках були. Також можна залити просто у велику форму. Ось такі вони всередині, дуже-дуже смачні і ароматні. Також за бажанням ванільний цукор. Але не всі його люблять. Ми також його додавали. Так, дивіться, дуже гарні, пухкі і ароматні кекси. Так що готуйте, смакуйте і експериментуйте. А ми йдемо далі до нашого господарства. Також хочу показати, які в нас квашені білі получаються за таким рецептом, яким я зараз продиктую. Ось так вони дуже смачні, та як огірки квашені, дуже гарно смакують із цибулею чи і трішки чеснику. <clears throat> Дуже гарно підходять до картоплі чи інших страв, також до гречаної каші. Ось такі. У підготовлену баночку. <clears throat> Її не потрібно стерилізувати, тільки гарно вимити. Промиваємо білі, нарізаємо якими завгодно шматками і викладаємо. Даємо сіль за смаком і часник, а також гілочку кропу.
Ось так. І це кваситься залежно від кількості. Якщо 3-літровий такий бутиль, то кваситься у середньому 3 дні. Ось так собі накрили кришечкою, і воно собі кваситься як огірки. Потім, коли вони проквасяться, гарно їх промити і у стерилізовані баночки любої величини, чи літрові, чи півтора літрові. Ставимо чесничок, кріп і промиті білі викладаємо у баночки. Потім заливаємо солоною водою і гарно закручуємо ось такими металевими кришками. Ось так і ці гриби зберігаються до 2 років. Ось так вони гарно, як я ще раз повторюся, смакують із картоплею відвареною чи гречаною кашею. Ну, пробуйте, як вам подобається. А ми йдемо далі. Наші гусенята підростають помаленьку. Правда, ми ще їх не випускаємо, так як бігають якісь собаки, вони ще зовсім маленькі, втекти не можуть. Ось так. Такі карапузики. Ось так. Також у нас на днях має родити ось ця кролиця. Квіточка. Ось так. Сьогодні або завтра. Ми її давали 13 червня. Ну ось завтра або післязавтра вже, можливо, буде кров. Будемо бачити. Треба буде їй гарно накидати сіна, так як ми багато не кидаємо, бо до чого жарко, спекотно, до того ще вони все не з'їдають. Ну, ось так. Також у нас вилупилися каченята. Пам'ятаєте, я казав, що качка нанесла яєць під коптильнею. Дивіться, які карапузи. Учора вони вже самі вийшли відти. Ми їх не вибирали, так як вони одночасно всі почали лупитися, тому і не забирали від неї. І ось вони всі вийшли і бігають. Ось так, такі красені. Також до них ще долучилися ще якісь каченята від інших качок. Ну нічого. Навпаки буде Щоб було всіх порівну. Ой, відкриваю теплиці, так як у нас був страшний вітер і дощ. Ось так огірочки ростуть собі потихеньку, помаленьку. Ну, нехай ростуть і радують нас своїми плодами. Йду іншу теплицю відкривати. Тож там допікаються ще одні кекси, тому я вам покажу, в яких саме ми формах їх випікаємо і як вони відходять від форми. Ось так. Відкриваю теплицю. Ой, а ну що тут у теплиці? Хай не є дуже так спекотно. Ну, ось так, трішки води набирається. Ось. Але я її витрісаю кожного разу, щоб вона тут не стояла. Ось так, огірочки, помідори всі гарно ростуть. Після того, як ми їх з вами гарно пропололи, просапали, то вони гарно почали рости. Ну, ось так. Такі то справи. Відкриваю теплицю геть. Йдемо з вами далі. Так. Ось хочу, я біля яблуні знаходжуся. І хочу показати, що ми ще яблука не зірвали, так як ще не маємо часу закручувати компоти, тому що ще є інших справ багато. Тому яблука поки що нехай висять, ще трішки підспіють. І тоді вже зірвемо геть і закриємо компот. Так що ось так. Ось так виглядають наші гуси, кури. Плануємо випустити качок звідси, так як вони чомусь ще не несуться. Напевно, через те, що вони не бігають і не пасуться. Ось так. Гуси також ще не несуться. Одна гуска ще сидить на яйцях. Кури активно також несуться. По 10-11 яєць. Ну, як який день. У них є свій графік. Ну, ось так. Якось так. Ну, кури ми хочемо поміняти, так як ці не є кури старі, їм по 2 роки. Ось так, але хочемо або підмішати крові якоїсь, або поміняти. Ось так. Можливо, хтось хоче купити якісь, ну, кури, щоб на яйця. Будемо бачити.
Ну що, вже спеклися кекси. Частину вже витягнув, а частину ще ні. Ось так розминаю. І хоп, і дивіться, які кексики. Гарнесенькі. Так само ось ці. Ось так. Вони дуже гарно відходять. Правда, треба буде гарненько вимити, вичистити оці формочки, щоб на слідуючий раз вони були чистенькі. Попередньо я змазував соняшниковою олією. Ось так. Трішки гарячий, напевно, не дотиснув. Ай, гарячий. Ось так. Зараз може трішки підстигнуть, і тоді я їх витягну. О. Так, і ще один зараз, а то він щось дуже гарячий. Ну, ось такі гарненько. Ось ці відійшли. Дуже-дуже смачні і ароматні. Так що куштуйте, експериментуйте, щось додавайте своє. Можливо, можна поміняти кефір на сметану чи ще щось, чи додати якусь курагу чи чорнослив, ну як вам подобається. Так що на цій ноті я буду закінчувати. Всім миру, добра, здоров'я і швидше перемоги. Всім гарного і мирного дня, шановні мої глядачі. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.